Яким в наступному навчальному році буде формат, форма навчання? Ну, взагалі, я хочу вам сказати, що це має бути спільне рішення ваше, плюс батьки ваших учнів, плюс засновники. Ми не можемо з вами відповісти, ні Центральний апарат служби, ні управління Державної служби якості освіти в Одеській області не може відповісти на це питання. Це виключно має бути ваше спільне рішення з урахуванням думки батьків і з урахуванням пропозицій засновників. Я скажу, що тут я мала на увазі стосовно засновників. Те саме, які формати навчання для дітей з ООП в початковій школі, як можна організувати освітній процес в офлайн форматі, якщо в закладі немає укриття, в такому випадку ви ніяк не зможете організувати, або зможете організувати, якщо у вас поруч є якісь приміщення, да, там, де ви можете орендувати таке укриття, і щоб діти могли туди під час тривог переходити. Але знову ж таки, ви маєте це вирішувати на рівні ви, плюс засновник, плюс та організація або те підприємство, яке володіє, можливо, таким укриттям. Філія не має укриття, але батьки не хочуть возити дітей до опорного закладу. Шкільний автобус є. Який вихід? Ну, знову ж таки, тут два виходи. Або ми говоримо з батьками, їх переконуємо і возимо дітей до опорного закладу, якщо в опорному закладі є куди посадити цих дітей в клас, або це тоді буде дистанційне навчання.